У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках М сорок шість була найдалекобійнішою гарматою радянської армії та влучала цілі на відстані до двадцяти семи кілометрів. Сьогодні в умілих руках українських військових ця гармата влучає цілі на відстані до тридцяти семи кілометрів. стотрицятиміліметрова буксирована причіпна гармата М сорок шість знищує артилерію і живу силу противника, що дозволяє нашій піхоті працювати ефективніше. Нещодавно українські військові зі старої гармати знищили російську самохідку два С дев'ять «Нона».
Була сама прекрасна мить, коли вони хвастались цією моною на весь світ, а тут просто якась гармата п'ятдесятих годів, нічого від неї не залишило.
Отримавши координати ворога, артилеристи за лічені секунди наводять гармату на ціль і знищують її.
Гармата!
Кручу барабан, там є такий прицел барабан. Викручу його. Тобто там виставляю, скільки мені дають, потім є рівень. Також рівень я виставляю. І кутомір. Кутомір виставив, є основна точка наведення, по якій я нав- наводюсь. Е, Навівся, вивів бульки, і тоді вже я можу стріляти.
Темп стрільби М сорок шість до шести пострілів на хвилину. Обслуга гармати за старими підручниками складає вісім чоловік, проте наші військові справляються з нею четверо.